Зараз ми будемо оглядати шостий випуск проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком.
ТарасЦимбалюк, хочу таких 10 штук.
А ви напишіть мені в коментарях, за котру з дівчат ви вболіваєте. А ми починаємо!
Ну і ясно, що в мене довге весло.
Ну, такий десь волохатий.
Наливайте собі чайочок, чи що ви зазвичай робите під час переглядів огляду. Хтось вишиває, хтось малює, хтось фарбується, хтось в'яже. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А шостий випуск починається з неймовірних краєвидів Карпат. Гриша говорить, що Карпати – це місце сили. І найсильнішим є той, хто не боїться почуттів. І з цим я згодна. Найсильніші завжди не бояться бути слабкими. Ну, як Усік, він же найсильніший, і він не боїться бути королем підкаблучників.
Я царь подкаблучников. Я головний.
А мені здається, Тарасові якраз важко бути чуттєвим, ніжним, проявити себе слабким. Мені здається, за оцією маскою Карпа він ховає свою беззахисність. Як гадаєте?
Капець, мені проще карбюратор на скорость перебрати.
Потім дівчата говорили про свої негативні, позитивні риси, про свої емоційні якості. Нарешті дівчата покинули цей табір <laughs> палаточний і переїхали в чудове місце. Одна Діанка Зотова вилетіла з проекту, дарма зізнавшись, не доїхала до хорошого готелю. Здалася ще на етапі палаток. Після минулої дощової церемонії троянд Надін втекла, але до готелю прекрасно добралася. Ну, по-перше, Гриша заявив, що шостий тиждень – це екватор проекту, тобто буде 12 серій. А по-друге, він знову приготував для них приємний, в кавичках, сюрприз. Коктейлі, а в них записочки. У записочках були передбачення. Ну і ясно, що дівчата чекали запрошення в цих передбаченнях. Іринка знає, що на цьому тижні в неї день народження, аж побігла за передбаченням, за побаченням, а його отримала Надін. Дівчата по-різному ставилися до цього запрошення, хтось нормально, хтось приревнував. Ну, словом, як завжди. Тарас запросив Надін на ліпку з глини, і
Це не просто там піти глину помісити.
не можна не згадати геніальний фільм «Привид», де вони там займались не керамікою, а гончарством, бо кераміка – це ліпите з глини, а гончарством – це на такому гончарному крузі крутите. І для Надін це було щось таке, ця ліпка з глини, прям мрія дитинства. Боже, та купи собі ти ту глину. Вона в кожному художньому магазині, навіть в канцтоварах. Ну, Надін теж згадала цей фільм «Привид», тільки забула назву. Я взагалі не розумію, чого Тарас виправдовується. Погане вони зліпили, хороше, нехороше. Ціль же була провести разом час, а ніхто ж їх не буде оцінювати як скульпторів.
І оце виправдання, ой, ми ніколи не ліпили, траля-ля. Ну, минуточку, з пластиліна всі ліплять у садочку, всі ліпили. Давайте будемо відверті. І, в принципі, в них і непогано вийшло. Їм же ж не малесенько дали шматочок глини, їм дали дебелу, взагалі, кирпичину з цієї глини, та кирпичину. Воно там півзроста Тараса. Метр, мабуть, а то і, ну да, може й більше, може метр 20 цієї глиняної <laughs> чушки. Раптом Надін стало погано. Дивно, сиділи, сиділи, ліпили, ліпили. Ну це вже ненормально, що молодій здоровій жінці отак на пустому місці стає погано. Це дзвоночок, треба її продіагностувати. Ну, все це подається як велика турбота, але Тарас сам сказав, що йому хотілося втекти, як Надін стало погано. А потім він поліз до неї цілуватися і каже, я забувся, що їй було погано. Ну, таке, не дуже турботливий насправді чоловічок, але з пивом покатить. Прям так обгижувати його, як інші ютубери обгижують, я не буду, як інші оглядовщики роблять. Ну він теж людина, він має право на свої косяки. Давайте так, те, що він холостяк, не значить, що він ідеальний. Це просто шоу. І прям робити з нього кринжатіну, як з чергового холостяка, я не збираюся. Всі ми люди. Ліпили, ліпили, а потім стали гратися, загравати, і Надін залишила на попі Тараса сліди своїх рук. Це мені подобається, це спонтанність, це незажатість. Ось чому мені подобаються творчі чоловіки. З ними весело. Тарас раз і погодився на таке баловство, а консервативний якийсь буде такий тошнотік. Боже, ні, в мене чиста кофта, в мене чисті штани. На що такий мужик нужен вообще? Без оцієї дитячої грівості. Взагалі, отака спільна творчість, спільна діяльність – це хороший лакмусовий папірець, така діагностична методика, як вам буде з цим чоловіком в родині. Тому що родина – це теж спільна творчість, спільна діяльність, її треба збудувати. І дитину виховати, дітей. По суті, те, як ви взаємодієте, це прогноз того, яка у вас буде родина. Чи сваритесь, чи слухаєтесь один одного, хто у вас лідер. А звідки я все це знаю по цій сімейній психології? А тому, що у мене така сама освіта, як і в Холоденко, той же університет. Де навчалась Холоденко в тому ж університеті, хоча маю таку вищу освіту. Людині з психологічною освітою.
Міс Україна 2023. Також я Міс Україна. Я Міс Україна. Я Міс Україна.
Олі і Ірі в будинку стало погано. Що це вже таке, що всім погано? Що на тому Закарпатті робилося? А до всіх інших дівчат прийшов Гриша з червоною коробочкою. А в коробочці були дуже нетактовні запитання до дівчат з приводу динаміки їхньої групи. Хто кого більше любить, хто з ким хоче бути в фіналі. Це спеціально, щоб їх розсварити.
Ну, ясно, що дівчата стали обсирати одна одну, і не тому, що хотіли, а тому, що такі умови цих запитань. Якби я була на їх місці, то я б обирала відповіді тих дівчат, які захворіли і не присутні, їм принаймні не було б неприємно. Однією з найскладніших дівчат для спільного побачення дівчатка вибрали Надін. А от Оля відверто заявила, що хоче додому. А я говорила ще в минулому огляді, що видно, що вона доривається, просто жде, коли він її випхає звідси. Потім заговорили про дуже важливу тему меркантильність дівчат. І не можу не додати свої 5 копійок. Вибачте, але комунізм уже минув. Його намагались збудувати, не вийшло, до свідання. Зараз капіталізм. І чоловік для жінки дає захист. Що зараз є найбільшою формою захисту? Це гроші, матеріальний захист. Безпека, на жаль, зараз купується. Не можна не згадати фразу «люди гинуть за метал». Ясно, що дівчата меркантильні, чоловіки, змиріться. Це так і є. Дівчата всі меркантильні. І нарешті Іра іменинниця отримала запрошення на побачення.
Класна сукня в тебе. Красива хустка в тебе.
Потім Тарас з Надін поговорили про GPT-чат, і не можна не згадати, що Тарас гуглить в GPT-чатові. Потім з Надін вони поговорили про сім'ю, про брати і віддавати. І отут, за цією карповістю, здавалось би, простотою, яка є в Тарасові, ховається його цінність, оця його сімейність, десь надійність. Це ж прекрасно. А потім вони стали грати в древню старокупальську гру, коли на тілі чоловіка ховали зроблене чи сердечко, чи якусь фігурку із папороті, а дівчина повинна була його обмацати і знайти це сердечко. У мене таке ж було в юності. Ми грали в супергіперядерну зброю, і потім цю зброю ми сховали, це був такий кірпічик, я сховала, десь там кинула, викинула. А сусід мене всю обмацав, зробивши вигляд, що ця штука десь у мене в одежі, а вона б не помістилась фізично, я була в платі. І для мене це був такий перший досвід, і я в нього закохалась. Так що й так буває. Потім мене насмішило, коли Надін назвала серіал, в якому грав Тарас, а Тарас його забув. Боже, який ляп. Ну і в Надін з Тарасом був нарешті перший поцілунок на проекті. Боже, оці приколи. Одні для мене поцілунок на другому побаченні зарано, а інші та сплять на першому побаченні. Люди різні такі.
І що цікаво, що Надін прийшла без троянди. Цікаво, цікаво. Після таких палких поцілунків і не дати троянди, ну це навіть не етично, на мою думку. А побачення з Ірою почалося з Гриші і з маленької Вікторинки. Чи вгадають вони побажання одне одного, чи співпадуть, вірніше. Коли з Ірою вони збирали пазлики, Тарас обмовився, що їм було цікаво як дітям. А це і є основним із аспектів закоханості, коли люди відчувають себе дітьми разом. А на побачення йдуть Ірочка Шляпка і Оксана Косметолог. А Іра іменинниця з Тарасиком пригали з роуп-джампінга. Причому, що Тарасу як з гуся вода, а Іра боялася. Ну, Іра прям спалилася, сказавши, що їй день народження організовували без коханої людини. Тарас гарно підмітив, мабуть, була коханкою, щоб не палитися. Чоловік просто не приходив. Ну, це жахливо насправді. Ну, Іра косвіно це підтвердила, тому що розказала, що в неї був ревнивий колишній, а ревниві вони зазвичай зраджують. Ну, і воно одне на інше накладається. І він не давав їй бути моделлю. Всі одні моделі прийшли на холостяка. Коли вже будуть звичайні дівчата, щоб їх було як можна більше. Була одна вчителька, і тут довго не протримали. Але ж з іншого боку це логічно. Звичайні не йдуть. Ідуть медіа дівчата туди. Дівчата, яким треба ставати відомим. Вчительки, поліцейські, ще там, я не знаю, продавчині. У них немає мети в житті стати відомими. Ну і нарешті Іра його вкусила, і він не тупонув, як минулого разу.
Я ще люблю дуже кусатись.
Кусатись? <laughs> Я поняв. Наступного разу одягну курточку.
І це було дуже сексуально. І після таких укусів, ну як же без солодкого поцілунку? Іра повернулася з побачення, і її день народження вже продовжилось дівчата. І прям видно, ті дівчата, які раділи за Іру, ті байдужі до Тараса, а ті, які скребли зуби, ті і не байдужі. Іра Шапка і Оксана Косметолог будуть кататися на мотоциклах. Ну, звичайно, самим водити це неприємно, та ще й по грязюці. Але я їздила на квадроциклах, я їздила на пасажирському місці позаду на мотоциклах. Це офігенно, коли хтось веде, а ти тільки релаксуєш. У мене одногрупниця так вийшла заміж. Вона зробила весільну собі церемонію, і в них був не кортеж, не автомобіль, у них були два мотоцикли, чорний і білий. Це було так красиво. Іра черговий раз впала. <laughs> Вона маленька, цей мотоцикл великий. Ну я вам скажу, я велика, я все одно б з тим мотоциклом впала, я б його не втримала. Тут, блін, потрібні м'язи. Якраз поки він їде, да, воно по інерції, ти на ньому сидиш, воно не важко. Ну вже коли на нього сідаєш тільки або зупиняєшся, якраз уже відчуваєш в руках цю вагу.
Бідна Ірочка, жінка типічна. На те, що їй відверто не подобається, вона намагається пристосуватись і навчитися, як отримувати від цього кайф. Дівчата, якщо не говорити про мотоцикли, а говорити про інтимне життя, не надо. Не подобається – не змушуйте. Навіть якщо класична класика, традиційна норма вам не подобається, забійте. Збочень таке різноманіття, ви знайдете свою людину. Але дуже сильно впала Оксана, реально страшно. Поки перелякана Оксана і Іра були на побаченні, то дівчата прийшли в жіночий клуб. Ну і в них в цьому жіночому клубі було чорті шо, по-іншому не назвеш. Людина-спеціаліст непонятно з чого. Не психолог, не таролог, хоч я й не вірю в нічого науково недоведеного, але ну взагалі навіть назви в цьому немає, що вона робить. І не йог. Ну і вона вирішила використати інструмент психолога – метафоричні карти і працювати з страхами. Ну, хто його зна, що вона збирається робити? Ну і Юля, як здравомисляща особа, вирішила відмовитись від цього. І як людина, яка вже давно хоче додому, але не хоче платити штраф. Ну і Юлі дозволили відмовитись, що є абсолютно правильним, а також я не вірю ні в яку психологію по телебаченню, тому що порушується найосновніший принцип – це конфіденційності. Все. Там ефективність знижується майже до нуля. Я взагалі не розумію, чому дівчата самі не обирали собі метафоричні карти, а типу, яка попадеться, і вони якось їх розшифровували. Ну це ж значно менш ефективніше, ніж вони виберуть ту, яка по серцю. Ну це ж, блін, має бути проекція їх стану. Ну ще ефективніше, якщо дівчата самі ще й малюють. Недарма психомалюнки називають проективними методиками. Ну, розумна жінка, розумна. Універ Холоденко. Черкаський національний університет. Потім дівчата ставали на цвяхи. Ну, взагалі-то стояння на цвяхах – це ж методика з йоги, наскільки я розумію. Ну і Даша відмовилась ставати на цвяхи, Даша лебідь. А на побаченні Іри і Оксани, уже на тій частині, де було застілля, таке воно було скромненьке, на природі, виникла пауза, як в народі кажуть, мента рожають. А знаєте чому? Тому що між Ірою і Тарасом були іскри. А посередині, як третій зайвий, сиділа Оксана, якій той Тарас навіть не подобається. Ну навіть те, як Оксана коментує, замість того, щоб сказати, я не знала, яку тему підняти, щоб сподобатись Тарасу, щоб бути краще Іри в його очах, вона, я не знала, яку тему підняти, щоб і Іра, і я могли розкритися. Ну вона його навіть не ревнує. До речі, дівчата, я помітила, що коли я дивлюся «Холостяка», переглядаю до половини серії, все, я вже втомилася, я вже хочу їсти. А вам як? Вам не здається, що краще було б зробити більше серій Але менше тривалістю. Не так було б напряжно. Ну тут же ще спрацьовує раднулічка реклама, без неї ж ніяк. Ну, якщо з Оксаною було тепло, то з Ірою, звісно, були бабочки, коли вони спілкувались на індивідуальному спілкуванні. Повернулися дівчата, а на наступне побачення піде Настя. І вона почала порівнювати, що в неї буде побачення на водоспаді, а дівчат просто якийсь мотоцикл. Та що тут порівнювати? У дівчат було колективне побачення, а в неї індивідуальне. Ну і першим, про що вони говорили з Настею, це про відпускання колишніх стосунків. І я не можу не повторитися, але статистично стосунки відпускаються половину того часу, скільки ви були разом. От були разом 10 років, 5 років відпускають. Бувають виключення. Ключові дати – це рік. Ти рік прожив без людини, всі свята перепроживав. І 5 років. Це максимально відпускають людину, яка загинула. І такі дуже глибокі стосунки, довгі теж, ну ти не можеш, ви були разом 30 років, ну немає в тебе 15 років вільних відпускати. Зазвичай 5 вистачає. Завдання було прокричати страхи, але вони з Настею прокричали «Я люблю життя».
Я люблю життя!
І поки Тарас з Настею валявся в траві, дівчата спустилися вниз і... А там знову тяжкі запитання від Гріші. Скажи правду про кожну з дівчат. Ну ясно, що скажи неприємну правду. Ну бідні дівчата, ну реально. Найбільш емоційно реагувала Юля, яка втомилася від цього всього, від зйомок. Ну не всі хочуть бути зірками. Людина хоче додому. Ну насправді це прям жорстоко, не кожен готовий почути про себе правду. Ми навіть колись такий твір вивчали, коли старшокласники зібралися, почали говорити одне про одного правду, відтоді всі пересварилися. А мені вправа з мовчанням дуже сподобалась. Наприклад, є ж пісня оця «Тихенько мовчати», хто там Скрябін і хто співає? Білик? Ну правильно, Ірина Білик. Боже, щось попутала. Так коротше, то якщо кохання в людей, то мовчати з цією людиною прекрасно, тому що коли ви замовкаєте, то час цілуватися. А в Насті з Тарасом це було якось неловко. Ну, це дзвоночок. Потім вони з Настею говорили, і Тарас досить багато рефлексії видав їй. Якраз нагадало те, що я сказала з самого початку анонса, що не такий же він і поверхневий, як здається на перший погляд. І до психолога ходить, на відміну від Терена. Знову ж таки. Я не скажу, що психологія – це панацея від всіх хвороб, але в будь-якому випадку Тарас досить багато про себе усвідомлює, досить добре себе знає, і це теж ознака віку. Ми пізнаємо не тільки світ, але ж і себе, і ми і змінюємося з віком.
До речі, я зробила огляд не тільки на холостяка, а й на «Спіймати Кайдаша». Подивіться, будь ласка, і напишіть мені в коментарях, огляд яких ще телепередач вам би хотілося подивитись, ну, якщо хотілося взагалі від мене. Що ви взагалі ще дивитесь, окрім холостяка? Ну, водоспад – це, звичайно, класно. Я не знаю людей, які не люблять водоспад. Ну, а як же в цей час дівчата виконають своє карколомне завдання? Як же вони опишуть одна одну? Їх змусили писати на сукнях одне одну. Все для людей. До цих подій в державі, да, нашій, я думала, що холостячки – це взагалі сучасні гладіатори. Що треба народу? Хліба і зрелищ. От воно так і виходить, що люди просто дивляться, як мучаються інші жінки. Ну, а зараз гладіатори, звісно, інші. Ні, ну історія Насті, я, звісно, нічого не стверджую. Но працювати в облдержадміністрації, потім їздити за кордон і для програми з вироблення зброї отримувати гроші, ну, якось воно наштовхує на такі цікаві думки, щось там про миття, отмивання, десь там щось лежить, не там не дорахували. Я нічого не стверджую. Бачу, щось лежить. Дуже сподобалась мені розмова Насті і Тараса про батьків, тому що це фундамент. Те, в якій родині виріс ти, схожу ти й збудуєш. Ну ясно, що якщо ти там терапевтувався, чомусь там вчився, що десь щось ти зміниш, але основи в тебе закладені. І якщо ти хочеш взнати, яка буде перспектива з цим чоловіком, подивись на його родину. Ну і загалом в Тараса хороша родина, але доволі консервативна. І він такий бунтар з цими татухами, прям підліток. Ну, Настя на цьому побаченні мені не здалася фавориткою, якщо відверто. Хоча на першій їх там зустрічі, на першому колективному побаченні, прям був такий меч. Церемонія троянд, вона така на безтрояндовому тижні. А також дівчата повиходили в цих сукнях, на яких написано гадості. Я згодна з Оксаною, що людина хороша, вона гадості писати не буде. І, звісно, це викриється, хто що писав. Уявляю, як обідно буде тій дівчинці, яка написала лише хороше дівчата, мої написали гадості. Та й взагалі, що не напишеш, все залежить від сприйняття. От Валерія, вона сприйняла королеву як щось позитивне. Хоча їй писала Либідь як щось погане, це типу високомірна. Цікаво. У нас в університеті, <laughs> в тому, де вчилась Холоденко, <laughs> мені вже самі від цього смішно, у нас були такі вправи. І одногрупниці писали про мене непогані речі, просто давали зворотній зв'язок. Ну, я це сприймала як щось жахливе. Мені одногрупниця намалювала таке, як печенько з такими всякими Проводочками, типу, така вся. Вона хотіла сказати, що я така вся складна. А я побачила котлету з волосами, мені так обідно було. Прям кожен бачить своє. Але ж не забуваємо за народну мудрість. Все, що ви бачите в мені, це не моє, це ваше. Моє – це те, що я бачу в вас. Те, як вас характеризують люди, це не про вас. Це те, що люди віддзеркалюють від вас. Це є щось їхнє. От тебе назвали товстою, да? Наприклад. О, це недолік, який цей чоловік бачить в собі. Ну, за Юлю я не здивована. Я ще минулого випуску казала, що вона хоче додому. І не брала вона ті пожитки, бо вона й не збиралась залишатися. А тут Дашка вилетіла сама, і тут ще одна хоче уйти від Тараса. І непоганий же холостяк, а дівчата біжать від нього, як від ладана. Його аж шкода. І те, що вона плела, ой, в мене буде неякісний зв'язок з сином, я тут виматуюся. Та Тарас міг організувати, що син би жив з нею тут, якщо він маленький. Якраз було б чудово, якраз би він показав себе як хороший чоловік, який приймає жінку з дитиною. Ні, їй взагалі просто хочеться додому. У мене іноді буває ну така тоска за домом, що я нічого витримати не можу, просто мене тягне і все. А вона вже другий тиждень терпе. Боже, яку туфту вона несе? Вона просто що-нібудь формулює, ліж би не платить, мабуть, якусь догану за самоотвод, не знаю. Ну, вона декілька тетів таких індивідуальних спілкувань Тарасові каже, ну довго ще, ну довго ще. І навіть сьогодні вона казала, хорошо, Тарас, що ти ще хочеш у мене запитати? Що ти ще хочеш? Це прямо так було. Ну, треба було сказати правду. Ну, я не готова була до цих випробувань, я не готова була до холостяка, мені важко. Я там, ну, не зірка по душі, не інтроверт, не екстраверт такий чересчур, щоб вся країна мене бачила. Я стісняюсь елементарно. Чому вона так правду не сказала? Ну, знову ж таки, не хоче платити пеню за те, що сама уйшла. Щось несла, несла, несла. Вона не могла сказати прямо, ну, Тарас, ти не в моєму смаку, вибач там. Ну, хоча б так, це принаймні було б чесно. Ну, сподіваюся, вона скаже правду вже на постшоу, бо це неможливо не розібрати. Це треба розбирати. Це цікаво, взагалі не знаю, чому не роблять постшоу після кожної серії. Уже якраз можна. Уже такі цікаві запитання, чого йшла Зотова, правда про Юлю, цю фотографиню, було б цікаво. Господи, ну я б, наприклад, ну вже як так, я б уже чи стала з ним ругатися, чи щось би таке зробила, щоб він сам мене вигнав, а не оце блила воду.
Боже, бідний Тарас, це єдиний випуск «Холостяка» сезон, де плачуть не дівчата, а плаче холостяк. Третя отак йому ніж в серце. І це, мабуть, буде єдиний сезон, де глядачі будуть не оскаженілі на холостяка, а будуть його ще й жаліти після сезону. А його залетіння <laughs> на церемонію троянд мені нагадало, як в школі півкласу прогуляє уроки, а той, хто залишився, тих вичитують за прогул тих, хто прогуляв. Він прям на тих дівчат, що лишилися, вилив всю агресію за тих дівчат, що пішли. Ну, не очень. Ой, не дарма Валерія сказала про Оксану, як про жінку, в якій є що приховувати. Ну, в неї ж є хлопець, є ж оця тема, що її хтось відмічає і каже, моя там золота красунька, моя, моя дівчинка. Це ж і робить її хлопець. Ну, на церемонії троянди мені сподобалась зачіска Насті особливо. А вам як? Напишіть в коментарях. І взагалі напишіть, за кого ви вболіваєте, яке ви дивитесь ще шоу, яке мені варто оглядати. От що б ви хотіли, щоб я оглядала? Ну, найменше, за кого я вболівала, це Оксана. І таки вона трохи дволічна, тому що я ще пам'ятаю ту історію з Софією Міс Україна, як вона розкрила чужу таємницю, це було некоректно. І я очікую, що в наступному випуску вона вилетить. А ви напишіть, як думаєте. Ну, по моїм прогнозам, то Ірочку найбільше люблять глядачі. Ну, чи я не права? Ну, черкніть пару строчок. На столі залишилась одна троянда і залишились Надін і принцеса Лебідь, і обидві з такими зачісками, які мені не подобаються. А мені сподобалось Дашине відеозвернення, зато відверто, зато не дволічно, як деякі. Дівчата так накинулись на неї, о, як можна в чоловіка просити щось матеріальне. Блін, напишіть в коментарях, я вважаю, це нормально. Це по-перше, а по-друге, тільки прямо у чоловіка просити й можна. Знаєте, як чоловікові натякнути? Пункт перший – сказати прямо. Пункт другий – намалювати плакат. Пункт третій – задовбати. І тоді він тільки зрозуміє натяк. Ну, що він дасть Надін троянду, це було очікувано, це було не вперше в холостяку. Іноді навіть проважав до машини і біля машини давав. Ну, що я вам можу сказати? Оце якщо вилетить Оля і Оксана, то якраз на екваторі проекту і залишаться дівчата, які до Тараса хоча б мають почуття, хоча б він їм подобається. І тоді вже буде цікаво. Я очікую виліт Оксани і Олі. Ну і, звичайно, ваших коментарів. Дякую вам величезне.